Головними на рівні України називають тренери цей чемпіонат у Хмельницькому, де юніори і юніорки грали у вільну піраміду.
Такі змагання ми вже приймаємо в третій раз. До них завжди серйозно готуємося, тому що це одні з основних змагань Федерації спортивного більярду України серед юніорів.
Серйозна підготовка не залишилася без уваги і цього разу.
Мы уже сюда приезжаем не первый раз. Турниры проходят в хорошей обстановке всегда. То есть всегда все рады сюда приезжать и участвовать именно в Хмельницке.
Крім бездоганних умов для національних змагань, учасників сюди привабила й можливість подальшої перспективи взяти участь у чемпіонаті світу з більярдного спорту. До збірної України мали війти чотири призери хлопці та чотири дівчини, вік до вісімнадцяти років. Чимало впевнених спадкових більярдистів претендували на медалі і подальший виступ Російської Федерації на чемпіонаті світу.
У мене папа більярдист, він грав з одинадцяти років, досі грає. Ну, гени.
Собираются лучшие игроки Украины, потому что Украина должна представить самых сильных своих игроков на чемпионатах и Кубках Европы. Ну, поэтому здесь, вот, здесь много кандидатов в мастера спорта, собственно говоря, и я тоже. Ну, я думаю, турнир будет очень интересным, очень много интересных встреч.
Грали учасники в вільну піраміду, гру, яку люблять усі більярдисти, котрі захоплюються російським більярдом.
Она не, не вяло текущая, как остальные, то есть я без проблем могу не давать сопернику подходить к столу. То есть
Ідеальна партія, ну, звісно, вісім з кия, щоб зразу забив, ну, забив з розбою і закончив.
Так вам вдається коли-небудь?
Так, звичайно.
Часто?
Да, да, на турнірах дуже часто таке трапляється.
Спортсмени з нашої області, принаймні кілька з них точно, могли на рівних позмагатися із такими кандидатами в майстри. І на це дуже сподівалися всі, хто заходився влаштовувати чемпіонат.
У нас є вже Кубок України серед юніорів в нашій копілці, є призери всеукраїнських змагань, тому ми надіємося, що вдома стіни поможуть і ще й стане у нас відбірковий це турнір на чемпіонат світу. Тому надіємося, що наші вже спортсмени попадуть в збірну України.
У збірну України серед юніорів таки потрапив наш представник дунаївчанин Дмитро Олійник. Він став бронзовим призером і забезпечив собі місце в команді. Хоча суперничати з приїжджими спортсменами йому було нелегко. В нашому краї більярд як спорт розвивається не так уже й давно, але ним активно займаються діти в створеному відділенні Д Ю С Ш. Подібні кроки в Національній федерації лишень вітають.
Мы к этому относимся очень хорошо, мы только приветствуем это развитие. Здесь набрано большое количество детей, которые тренируются не только в русский бильярд, но и в пул, и в снукер. Они выезжают на всеукраинские соревнования, показывают хорошие результаты. То есть федерация только приветствуется.
Окрім Дмитра Олійника, решту призових місць наші земляки не посіли. Усі нагороди дісталися відтак іногороднім, більш досвідченим та спадковим більярдистам. Світлана Поробок, Володимир Мазуринок для інформаційного випуску.